Так, ну що, я думаю, ви вже поняли, що у нас новий день, новий влог, всі діла. Там же ще. <laughs> Щас! Щас! А, новий день, новий влог. І що? А, пів бутилки я вже випив а, лікера. Щас ще пів доп'ю. Креветки, щас уїбошим. Це пачка на двох на раз. Ну, типа, на більше і не оставиш. Пачку сухарей уїбали. Ой, чипсов. П- Помелу уїбали. Ну, от буквально за вечір. От можете одрахувати. Це я до того, що якщо ви дивились розпаковку е, закупа з А Т Б, то ви чудово а, маєте зру... Та йду щас! Маєте чудово розуміти, що тисяча, ну, буквально на пару днів. Ну, от буквально на пару днів. Ну, на неділю йде десь три, дві з половиною хай. Так це при тому, що це на дві людини, на дві людини. Розумієте, без дітей, без нічого. Це чисто жратва. Це я навіть не кажу за этот. <laughs> Я тебе не знімаю. Ні, я, конечно, можу підняти собі контент актив.
Це опасно было бы.
<laughs> Дивіться, дивіться, а яка краля, да? Да? Ай. Так от. А сюди добавте шмотки, а сюди добавте ліки, а сюди добавте, не дай Бог, дітей. Що там іще? А ще ти захочеш якесь хобі, а ще ти захочеш, може, піти в спортзал, а ще ти захочеш, може, якусь книжку купити, а ще ти захочеш комуналку заплатити і по ітогу нахуй сходити. І ні, це не грубо, це по факту. Того, що в нинішнє время ти просто більшість своїх хочунчиків. Та це навіть не хочунчики, я не скажу, що це прям якесь это. Я не кажу, що в мене зараз чотирнадцятий iPhone, і я хочу купити собі шістнадцятий, тому що от я хочу. А це каприз, да. А це, ну, це просто базові якісь потреби. Come on. Купити книжку почитати, це що, хочунчики якісь, блядь? Це просто базова потреба дізнатися щось нове, щось корисне і скілунутися. І це окей. Мати якесь хобі — це адекватно. Тобі потрібна якась розгрузка, розвантаження. Ходити в спортзал — це також адекватно, це твоє здоров'я. А, ще можна купити якісь вітаміни. Це теж бабки. Ну так от, да, от і рахуйте. І скільки там по факту? І по факту виходить дуже солідно. Так, тихо, тихо, бо в мене вебка включена. А тут такі кадри. <laughs> Ну, ну. Ладно, відключаюсь.